84 плюс X2. Легенда! Нападник. Нідерланди. Хто там? Арнау Мартінес. У нас ще й промо тут. І Ван Ністелрой. Пак з промокартками РТТК Total Rush. Поїхали. Ліга чемпіонів. Опорник. Арсенал. Літо? Ні, хто це? РТТК Total Rush. У нас тут Road to the Knockout. Жіноча Суперліга. Челсі. 77, Бьорн. Далі РТТК Total Rush. Це, мабуть, Ліга Європи. Правий захисник. Хакім Зієш. 82 плюс X5 промо. Голкіпер, Італія. Доннарумма. Він в цьому промо? Грімальдо і Центуріон. Доннарумма. Непогано. Черговий пак РТТК Total Rush. Цього разу це Total Rush. Walkout. ЦЗ, Іспанія. Ла Ліга. Аспілікуета. 85. Знову РТТК чи Total Rush. У нас тут Walkout Total Rush. Сталі захисник іспанець. Знову Сезар Аспілікуета. Можливо, останній такий набір. У нас тут Ліга Чемпіонська картка, центральний півзахисник Нідерланди, Ла Ліга. Жирона, Доні Ван де Бек. 82 плюс X5 у нас промо. І щось мені підказує, що це герой. Ні, це Мілінкович Савіч, бляха муха. Картка хороша, недорога. Пак за 50 тисяч у нас промо. Walkout. Центральний захисник, Іспанія. Ла Ліга. Хто це? Герой. Double walkout, Діпала і Куті. Стоп. Це звичайний герой, це не з промо. Серйозно? Дублікат Менді. Пак з гарантованою промокарткою. Road to the Knockout, Total Rush чи Trailblazers. Ну що ж, поїхали. Хто це? Короче, Road to the Knockout, лівий вінгер, Редивізія, ПСВ, Ленк. Jumbo Premium Gold Pack у нас Thunderstruck. Продаваємий. Нападник. Франція.
Айнтрахт? Я забув. Які тіке? Nice. Small Electrum, what the fuck, Thunderstruck. Тут один рарний. Центральний захисник іспанець, Ла Ліга. Сосьєдад. Оу, Брайс Мендес 86. РТТК, Total Rush, Trailblazer Pack. У нас тут хто це? Trailblazer, лівий вінгер. Манчестер Сіті. Хемп. Чергова спроба. На жаль, тут не буде Довбика, тому що це у нас РТТК. Як його там? Шешко? Лейпциг. Хоча він зараз покачався у нас 76. Перший мій промопік Чорної п'ятниці. Поїхав. Один з трьох. Хто? Перший. Воткінс, хороша картка, але щось таке. Артем Довбик, yes. Я радий йому незалежно від того, хто мені випаде третім. І хто? Бронз. 73 плюс X2, і це у нас промиця, Total Rush, лівий захисник, Бундесліга, Баварія. Геррар 87. Jumbo Rare Players Pack у нас інформ. Walkout. Нападник. Імкеня. Поп був інформ? Чи хто це? Вольфсбург. Має бути поп. Так. 88. 80 плюс X5 інформ. Walkout. Нападниця. Знову поп. Та боже. 83 плюс X2 Total Rush. Walkout. Стальний півзахисниця. О, півзахисник. Вдалося. Хто це? ПСЖ. А це як його? Зайр Емері 87. О, пак з промо-карткою це Squad Battles. ЦАП. Токен для СБЧ. Тут можуть бути цікаві картки, але не цього разу, це ПАЕС. Пік 84+. Перший. Габріель Інформ. Непогано. Далі Тоналі. Пак за 100 тисяч. У нас тут цей Thunderstruck. Walkout. Серія. Хто це? Орсоліні. 83 плюс X3 Thunderstruck. Walkout. Опорник. Німець. Бундесліга. Леверкузенський Байер. Андріх. 87. Пак за десятку Thunderstruck. 10 монет, і тут walkout. Хто? ЦАП. Бельгія.
Хто там зараз грає? Це у нас Аталанта. Декателара 86. О, хто це? 78 плюс X2 Галагер, непогано. 80 плюс X2 Thunderstruck. Додо. 80 плюс X2 знову Thunderstruck. Баумгартнер. 84 плюс X3 Thunderstruck. Брайс Мендес. Здається, падав вже. 1 з 4, 85 плюс. Перший. Стоунс. Далі. Райтен, непоганий 78 хоча б. Далі. Макенго. Промо. І час відкрити паки з токенами за Rivals. Полюємо на Руслана Маліновського. Дуже сподіваємося зловити його. Давайте перший пак. Хто тут у нас? Вірден. Більш-менш картка. Піде, звісно ж, в СБЧ. Давай, друга спроба, будь ласка. Поїхали. Зебалос. Несері. Кобель. Промокартка. Nice. 75 плюс X2 промо. Макенго, дублікат. Squad Battles Mode Mastery Pack. Поїхали. Токен, може щось цікавеньке? Ні. Пік 84 і вище. Один з чотирьох. Перший у нас Ліонель Мессі, який вчора був промо. Хегерберг 89. Луїс Гарсія і Буну. І знову спроба зловити Руслана Маліновського. Rivals Mode Mastery Pack. Будь ласка. До речі, хороша картка, але, на жаль. І наостанок, величезна купа піків за сезонні нагороди. Але почнемо ми з піків за Division Rivals 1 з 4 85+. Перші години івенту Winter Wild Cards, нові картки на піку своєї вартості. Давайте. Для початку на Сомер, Майор, Алаба. На жаль, пік під номером 2. Давай, будь ласка. Перший. Грімальдо. Роналду. Кобель і Палінья. Із підбірки Best of. Окей. Ага, цей Палінья не продаваємий, значить я відкрив пік не продаваємий. У нас, значить, є ще один продаваємий. Будь ласка. Давай. Габріель. Жота. Едегор 89, хороший рейтинг. І Джака. Здох 85 плюс. Опа, Winter Wild Card. Серхіо Гомес. Ще б альтернативні позиції якісь в центр поля, і було б взагалі прекрасно. І хто ще? Фоден. От тепер дуже цікаво. Один з 5 85 плюс. 78. Початок непоганий. Ендріх. Неймар. Шкода, що його немає в Best of підбірці. Насправді дуже дивно. І Інформ. R86 плюс 1 з 3. Давай.
Всі волкаути. Рубен Діаш 88. Шуллер. І Маккалістер. Один з двох, 87 і вище, будь ласка. Хто це? Серджо Гомес знову і Кобель. Один з чотирьох, 86 і вище, будь ласка. Останній пік. І хто це? У, ця картка коштує багато. Хто далі? Літл. Мартінес. І останній. Please. Золотий Гюндоган. Йокереш. Дуже класна картка, але як його лінкануть? Так і буде гравцем запасу, мабуть. Rare Electrum Promo Winter Wild Cards. Ванден Бомен. Знову Rivals Mode Mastery Packs. Поїхали. Перший, будь ласка, Маліновський. Себалос. З'їбись. Squad Battles Mode Mastery Pack. Хто тут? Росабель. І одна з останніх можливостей отримати Руслана Маліновського. Будь ласка. Давай, please. Тіоп. Squad Battles Mode Mastery Pack. Давай. Хто це? ПС. Третій раз падає. Ну і як же змінився мій основний склад? Зупинилися ми на отакій команді, і, очевидно, поява легенди в складі суттєво розширила мої можливості. І вперше в мене в основному складі з'явилися еволюції українських гравців, а саме Віталій Миколенко з отакими статами і отакими плейстайлами, а також Ілля Забарний з усіма захисними плейстайлами, окрім перехоплення, і доволі хорошими статами. Загалом склад виглядає ось так, але настав час для чергового апгрейду. На мою думку, дуже гарно було оцінене СБЧ картки гравця місяця жіночої іспанської ліги F Патрі, і я вирішив її зібрати, і разом з нею Пайор у пару до Ван Ністелроя в центрі нападу. Також за останній час вийшло чимало дуже гарних еволюцій, що дозволило мені ще додати українських гравців в основний склад. Замість Муса Сіссоко в опорну зону на позицію центрального півзахисника був доданий Володимир Бражко з отакими статами, а на позицію правого захисника для хімії був доданий Олександр Тимчик. І останнє оновлення складу прийшло разом з безкоштовним піком між Белінгемом та Бонматі. Я один з небагатьох, хто обрав саме Айтану Бонматі, оскільки мені завжди подобалися її картки, плюс я фанат Барселони. Як виявилось, мені більше не потрібна легенда для того, щоб мати хорошу зіграність в складі, тому я перейшов назад на схему з одним центральним нападником. При цьому кількість українців в складі тільки збільшилася. Зліва в півзахисті з'явився Михайло Мудрик після еволюції Роналдіньо з от такими статами і плейстайлами, а на позиції правого півзахисника Андрій Ярмоленко. Також Салібу замінила картка за останній рівень сезону Ібраїма Конате. Також на дуже непогані апгрейди очікують картки Іллі Забарного, а також Олександра Тимчика. Тактика і ролі гравців виглядають наступним чином. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, було цікаво. Бажаю гарних свят, бережіть себе, бувайте!